Volkswagen зняв власне відео про спортивну гімнастику. It Rules. Volkswagen і Polo, 50 років історії, адреналін і провісник електричного майбутнього. Volkswagen бренд, який, незважаючи на активний перехід до електромобілів і амбітні проекти на кшталт ID.4 і ID.Buzz, вміло зберігає зв'язок зі своєю багатою спадщиною. І в цій спадщині особливе місце займає Volkswagen Polo компактний хетчбек, який протягом півстоліття є вірним супутником європейських доріг. Нещодавно компанія відсвяткувала 50-річчя моделі, а зробити це вирішили досить ефектно власним аналогом культової серії відео Джимкани від покійного Кена Блоку. Я, як людина, яка виросла на відеороликах з Кен Блоком і захоплюється його майстерністю і стилем, випробував справжній ностальгічний трепет, побачивши, як Volkswagen вирішив вшанувати пам'ять легенди і одночасно уявити майбутнє Polo. Це не просто рекламний ролик, це данина історії та передчуття нової ери для компактного хетчбека. Polo – другий Golf. Чому цей хетчбек заслуговує на увагу? Навколо Volkswagen Golf завжди було багато шуму. І заслужено, адже цей автомобіль задав стандарти для цілого класу компактних хетчбеків. Однак, я завжди вважав, що Polo недооцінений. Це автомобіль, який пропонує схожі якості Golf, але в більш компактному і доступному форматі. Мій особистий досвід володіння невеликим хетчбеком, нехай і не Polo, підтверджує, компактний автомобіль – це неймовірно практичний і універсальний транспорт для міського середовища. Легко паркуватися, маневрувати в пробках, економити на паливі – це лише деякі з переваг. І Polo, з його багатою історією і широким вибором комплектацій, ідеально підходить для цієї ролі. Джимкани у виконанні Volkswagen – данина поваги Кену Блоку. Ідея створити власну версію Гимхана – це геніальний хід. Volkswagen не просто скопіював формат, вони створили щось унікальне, інтегрувавши в ролик історію Polo і заглянувши в його майбутнє. Спостерігати за Йоханом Крістоферсоном, чемпіоном світу з ралі, за кермом Polo WRX в культовій лівреї Арлекін – це справжнє задоволення. Його майстерність керування автомобілем, вміння проходити складні елементи траси – все це створює атмосферу адреналіну і драйву, притаманну відеороликів Кен Блока. Я вважаю, що Volkswagen чудово впорався із завданням вшанувати пам'ять Кен Блока. Вони не намагалися його замінити, вони просто використовували його спадщину як натхнення для створення чогось нового і цікавого. Арлекін і електричне майбутнє, що чекати від нового Polo. Ліврея Арлекін – це не просто данина поваги минулому, це натяк на майбутнє.
Вона повертає нас до концепту Arlequin 1982 року, який був створений як експеримент з різними колірними схемами. Використання Арлекіна в якості камуфляжу для електричного Polo – це дуже символічно. Це говорить про те, що Volkswagen не забув про своє коріння, але при цьому активно дивиться в майбутнє. Я вважаю, що електричний Polo має величезний потенціал. Він може стати ідеальним автомобілем для міського середовища, компактним, економічним і екологічним. Що можна очікувати від нового покоління Polo? Судячи з усього, нове покоління Polo буде володіти наступними характеристиками. Електрична силова установка – це очевидно, враховуючи натяки у відео та загальну стратегію Volkswagen. Сучасний дизайн – можна очікувати більш плавні лінії і більш аеродинамічний силует. Покращені технології, нові системи допомоги водієві, інформаційно-розважальна система та інші сучасні технології. Збереження компактності – головне достоєнство Polo, його компактність має зберегтися. Мій прогноз – електричний Polo стане хітом. Я впевнений, що електричний Polo стане справжнім хітом. Він поєднує в собі все, що потрібно сучасному покупцеві: компактність, економічність, екологічність і стильний дизайн. І, звичайно ж, він буде асоціюватися з легендарним Ken Block і його неймовірними відеороликами Джимкани. Висновок: Volkswagen вміє дивувати. Volkswagen довів, що вміє не тільки створювати електромобілі, а й поважати свою історію і створювати оригінальний контент. Відео, присвячене 50-річчю Polo, це прекрасний приклад того, як можна об'єднати минуле, сьогодення і майбутнє в одному проєкті. Я з нетерпінням чекаю появи електричного Polo і сподіваюся, що він виправдає мої очікування. А поки, я рекомендую всім подивитися відео, присвячене 50-річчю Polo, це відмінний спосіб провести час і зарядитися позитивними емоціями. Ключова думка: Volkswagen вміло поєднує традиції та інновації, створюючи автомобілі, які відповідають потребам сучасного світу. І наостанок, невелике роздуми, можливо, поява електричного Polo стане початком нової ери для компактних електромобілів, і ми побачимо ще більше подібних проєктів в майбутньому. Хто знає, можливо, через кілька років ми побачимо, як молоді водії проходять складні траси на електричних хетчбеках, натхнені спадщиною Кен Блока та Volkswagen Polo.